Усім привіт дорослим та малятам. Відгадайте, малята, мою загадку. За хатиною в садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стоїть пава молода, і збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожне смик та й укине на язик. Здогадались, малята, це дерево вишня, символ рідної землі та України, матері і дівчини та її молодості. В народі вірять, що вишня притягує в дім удачу та щастя, тому це дерево можна побачити біля кожного будиночка. Гілочка вишні, заткнута під стріхою, має силу оберега, а духмяний чай з листя та гілочок вишні має лікарські властивості і вживається українцями на великі свята. А головне, за що ми любимо це дерево, це смачна, соковита та корисна ягода. Для роботи знадобляться аркуш паперу, фарби, пензлі, вушна паличка та листя з дерева, серветка. Візьмемо листочок з дерева і будемо на нього наносити фарбу на зворотню сторону. Будемо користуватися зеленою фарбою різних відтінків. Добре намазуємо, будемо робити відбитки. Знов намажемо цей же листочок, тільки більш темним кольором зеленої фарби. Знов прикладаємо та так само притискаємо серветкою. Крона дерева вишні буде складатися з трьох таких відбитків. І втретє намажемо листочок ще іншим відтінком зеленої фарби. З правого боку аркуша паперу зробимо так само крону дерева вишні з трьох відбитків. Знов беремо зелену фарбу різних відтінків, світлу та темну. А зараз більш тоненьким пензлем коричневою фарбою намалюємо нашим деревам стовбури та гілочки. Гілочки промалюємо по деяким лініям, які чітко проявилися від відбитка листочком. Гілочки промальовуємо тоненьким кінчиком пензлика, а малюючи стовбур, добре натискаємо на пензлик.
Під деревами в садочку намалюємо травичку. За допомогою ватної палички будемо малювати на наших деревах ягідки, вишеньки. Червоні, яскраві, наче намистинки. Намалюємо яскраве літнє небо. Візьмемо трохи блакитної фарби та побільше водички. Та намалюємо яскраве літнє тепле сонечко. А ще побільше літніх квітів. Позначимо їх легенькими мазочками будь-якого кольору за вибором. Ось такий вишневий садочок у мене виходить. Спробуйте самостійно між деревами намалювати невеличку хатинку. До побачення, малята! До нових зустрічей!